А що, якщо страшніше, ніж йти в гори самій, ніколи так і не наважитись це зробити? Мій перший соло-похід, навіщо він і чи повторю знову? Я ходжу в гори з дитинства, але останні роки це ставалось рідше, бо збирати компанію наразі з багатьох причин значно важче. Тож, надивившись мотивуючих рілсів про соло-походи, мені подумалось, що час настав. Як я на це наважилась? По-перше, щоб не було так страшно, я вирішила піти плюс-мінус знайомим маршрутом. Але, зіткнувшись з реаліями, я його все ж скоригувала та пішла через незнайоме, але неймовірне урочище Кізі Улоги. Вибрала лайтовий темп, натомість пройшла відстань для трьох днів за два дні, бо змінила фінальну точку і хотіла переконатися, що встигну у Ворохту на потяг.
Майже. Та звідти я ще не спустилася.
Єдине, що пішло за планом, це підготовка до. Я взяла все по чек-листу і використала все, окрім гамака, бо в останній день, коли мала в ньому чилити, у Ворохті пішов дощ. Натомість я трошки почилила з видом на віадук, почекала трохи потяги, поробила фото, завітала в улюблену альтернативну каву, попила пивко і поїхала назад. Загальне враження – це без перебільшення одна з найнеймовірніших мандрівок в моєму житті. І зустріч із собою від моменту, де як можна бути такою дурепою, щоб так налажати з маршрутом і будеш плакати, коли піднімешся на гору, до ти неймовірна і зробила це сама. Чи повторю я це? Однозначно так. Тільки тепер хочеться робити це в режимі ультралайт. Stay tuned, тому що уже на цьому тижні я йду в новий похід, не соло, і про нього теж обов'язково розкажу.
Зараз у мене привал, я дивлюсь на корівок, я слухаю корівок, я уявляю, що я корівка, вони жують, я жую.